Від ста до тисячі гривень на Вінниччині з березня пенсіонерам провели індексацію пенсій, призначених за віком, по інвалідності та у зв'язку з втратою годувальника. Про це під час брифінгу розповіла начальниця обласного управління пенсійного фонду Олена Корчака. Підвищення до ста гривень отримали шість тисяч осіб. Від ста до п'ятисот гривень дорахували понад трьомстам тисячам людей, а це більшість пенсіонерів області. Надбавку від п'ятисот до тисячі гривень отримає понад шістдесят одна тисяча осіб, а понад тисячу гривень до пенсії отримають десять з половиною тисяч осіб.
Загалом по Вінницькій області підвищення отримали триста вісімдесят три і дев'ять тисяч цивільних пенсіонерів, або дев'яносто п'ять відсотків від їх загальної кількості. Середній розмір підвищення складає чотириста двадцять п'ять гривень сорок вісім копійок. Перерахунок проводиться індивідуально за матеріалами пенсійних справ, і розмір підвищення залежить від загального страхового стажу та заробітної плати.
Також перерахунку підлягає пенсія колишніх працівників силових структур. Розмір збільшення виплат для них не може перевищувати півтори тисячі гривень. Доплату нарахували також майже двадцяти чотирьом тисячам пенсіонерів, а середній розмір підвищення становить тисяча сто вісімдесят чотири гривні. Крім того, з першого березня проіндексовані щомісячні страхові виплати для чотирьох тисяч ста шістдесяти трьох потерпілих від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності.